Добрий день, мої любі читачі! Ось і скінчився для Василівської гімназії Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Безпечна країна. Початкові класи НУШ пізнавали і водночас збирали лепбук. Проводили інформаційні хвилинки. Дуже дітей зацікавило про різноманітність світловідбиваючих елементів. Залюбки оглядали їх. Читали поезії і казки про правила дорожнього руху. А також ми пізнавали і проводили різні вікторини про дорожні знаки, де дуже допомогли в цьому педагоги початкових класів. Ну саме найцікавіше було розгадувати ребуси. На жаль, не всі записані. Приємного перегляду! Софійко, скажи, будь ласка, що там написано?
Увага, дорога.
Молодець. Скажи, будь ласка, що там написано?
Дороги.
Молодець. Веронічка, скажи, будь ласка, які тут слова?
Пішохід перехід.
Молодець. А скажи, будь ласка, що тут написано?
Правило.
Молодець. Що ти тримаєш?
Транспорт.
Молодець.
Кузов водій.
Молодець. Що там?
Метро, газон, гараж.
Молодець. Так, що в тебе?
Червоний, жовтий, зелений.
Молодець. Тихо, тихо.
Зебра.
Так, молодець.
Зупинка.
Молодець. Наступний.
Проспект.
Молодець.
Знак.
Молодець.
Велосипед.
Молодець.
Тротуар.
Молодець. Давай. Що в тебе?
Перехід.
Молодець.
Трамвай.
Молодець. Нікіта, тебе тебе чекаємо. Що це в тебе? Міша.
Увага.
Увага, молодець.
Вулиця.
Молодець. Що там?
Автобус.
І.
Автосалон.
Молодець.
Транспорт.
Молодець.
Регулювальник.
Всі ви були молодці. Дякую.